Що в цих жаровнях ви будете готувати в одне задоволення. Дивіться, це у нас жаровні з кришками, які можна ставити в духовку. Тут кришечки мають вогнетривке скло, і їх ну дуже-дуже легко мити. Нічого в них не підгоряє, тому що в такій якості у нас є багато ще різного посуду. Зараз я вам розпакую і все покажу. Розпаковую, дівчата, у чорному кольорі, тому що ще є і в сірому. Класно все запаковано, до речі, і лише гляньте, як це красиво виглядає. Ось така кришечка, має ще спеціальний такий отвір. Якщо ви будете запікати, наприклад, м'яско або рибку, налили сюди олійки або соусу, і під час приготування вона буде крапати на страву, навіть не потрібно перевертати. Прям дуже-дуже, дівчатка, все подобається, тому що ще таких у нас ніколи не було. Кладемо свою улюблену страву, закриваємо кришечку і поставили все у духовочку. Класна штука, дівчата, от просто супер, напевно, теж лишу собі.